Ми вітаємо вас у Кременчуці, як завжди. З яким настроєм приїхали і що привезли сьогодні?
З прекрасним настроєм нарешті ми приїхали сюди. А це вже радість. Ми чекали давно на цю зустріч, ми любимо це місто, ми не раз тут були. А привезли, ну, звичайно, привезли нові пісні, привезли якісь самі любимі старі, які вже не співали дуже давно, але витягнули з ящика і вирішили порадувати глядача, бо вони всі знають, люблять, співають і просять. Так що сьогодні, я думаю, буде цікаво. Ну там, де батальйон, там завжди свято. Трошечки посумуємо, поплачемо, посміємося, а в цілому наберемося позитиву, сили, щоб зустріти завтрашній день достойно.
Зрозуміло, колеги.
У вас зараз тур Україною чи просто концерти даєте? Розкажи декілька слів.
Тур. Це вже така друга хвиля туру. Ми вже відпрацювали. Ми відпрацювали Житомир, Хмельницький, ми відпрацювали Новоград-Волинський, зараз Звягель. Я ніяк не можу звикнути до нових назв міст. І зараз працюємо, були от в Кропивницькому, в Олександрії, сьогодні в Кременчузі, далі маємо ще Умань і невеличкі такі міста. Концертів багато на цей місяць всіх разом налічується десь більше 20, чи 22, чи 23. Я не рахую, я не планую дуже надовго. От сьогодні в мене тут відбудеться концерт. Якщо, не дай Бог, якась падлюка, не, повітряна тривога не буде і не прилетить, і слава Богу, так що в мене маленькі цілі на кожен день, і я їх стараюся виконувати. Коли це виходить, слава Богу, а в результат потім я вже оцінюю. Ага, відпрацювали там 5 концертів, 10, 15. Значить, все наладилося.
У вас чудова вишиванка. Я дивлюсь, це не центрального регіону вишивка і навіть не східного чи там північного.
Це, бачите, як ви гарно замітили і розумієтеся на вишиванці, дійсно, кожен регіон має своє. Це Західна Україна, це Тернопільщина, це борщівська вишиванка, чорна вишиванка. Там ціла історія, як вони з'явилися. Ну тут трошечки є червоного кольору, а взагалі на Борщівщині є чисто чорні вишиванки. Це вишиванки смутку, коли в 14-му році відправляли ще 14-й рік, колись давним-давно, 100 з лишнім років назад, відправляли галичанки своїх чоловіків на війну, вони почали вишивати чорні вишиванки. Мені цю вишиванку робила майстриня місцева, вона вже не одну вишиванку мені вишила. І я її дуже люблю. Це моя любима вишиванка. І вона, я вважаю, що на сьогоднішній день вона сама та вишиванка, яка потрібна.
Після перемоги нашої ви готові її змінити?
Готова. У мене є така руда, яскрава, в квітки. У мене їх є дуже багато вишиванок під настрій.
І я...
Скільки всього у вашому гардеробі вишиванок?
Ой, десь, мабуть, до 10. От чесне слово, зараз важко навіть не буду то перераховувати.
І всі ручної роботи, так? Від майстринь.
Одна є неручна. Одна є неручна, а то ручної роботи. В мене не тільки в мене, і в моїх дівчат також вишиті, ручна робота, і місцеві майстрині, і самі мої дівчата вишивали. В мене в колективі є і поварихи, такі кухарки, що все вміють, і вишивальниці, і майстри на всі руки. Село, воно, знаєте, є село. Там мусиш вміти все.
Давайте, раз ми вже про село заговорили, ми знаємо, що ви прихильниця городів, готування, все, щоб як у господарочки все було. Скажіть, будь ласка, садитимете цього року город?
А як же?
Що там буде рости?
Боже, та в мене вже там росте, що є 6 грядок цибулі, все було 2. Того року було 4, <laughs> а цього року вже буде 6. Я зрозуміла, що якщо я раніше думала тільки про себе, то тепер я думаю про всю Україну. Бо весь час комусь треба допомогти, і треба, щоб було чому допомогти. Я так тішусь, коли я заходжу в свою комору і дивлюсь, в мене пусті полки. А в мене вони ламалися з осені, було дуже багато всього. Але дуже багато ми підтримували різних людей, переселенців і волонтерів, ну, і наших хлопців на передову. Дуже багато передавали консервації. І слава Богу, ми з'їли, будемо робити слідуюче.
І ще скажіть, будь ласка, відомо, що ви допомагаєте ЗСУ. Це якийсь конкретний підрозділ, якісь конкретні військові, або ви загалом на якийсь фонд перераховуєте гроші, або ж передаєте свою консервацію?
Я працюю багато з різними. І з 54-ю бригадою, я працюю з тернополянами. От у нас 31-го знову з ними є такий сумісний захід, і ми робили з ними вже не один концерт. І для конкретної цілі, це в 54-ю бригаду, купляли розвідувальні комплекси «Валькарія», якщо я не помиляюся. Їх аж 4 штуки вдалося купити за минулий такий тур. І тепер знову я не знаю навіть на що збирають, але 31 числа я знову в Тернополі працюю. Це одна сторона моєї роботи. Друга сторона – це мої земляки, мої учні, мої сусіди. У нас 74 чоловіки воює з нашої маленької сільської громади. Мало того, це воює наш звукооператор, шофер і чоловік однієї з моїх учасниць. Це воюють там і Руслани чоловік, і Світлани чоловік, і син. Ми знаємо, де вони, що їм треба. Ми хлопців взували, вдягали конкретно. Ми навіть і не фіксували то особливо, знаєте, я не люблю то таке розказувати. Зовсім недавно ми купили старлінки. Старлінки це пішло на різні точки на передову, тому що там без зв'язку, це їхні очі, це зв'язок. Зараз ми працюємо на польовій рації.
Така є необхідність, прості, звичайні такі рації треба купляти. Ми складали на машину, ми складали на безпілотник, з різними благодійними організаціями працювали. Ми приймали грузи з Германії, у мене там хороші друзі, ми налагодили, там вже щось 5 бусів прийшло, допомагали переселенцям, дуже багато госпіталям допомагали, там і коляски інвалідні, і милиці, і просто ліки. В Трускавці в госпіталі, в Хмельницький госпіталь. Налагоджуємо зв'язки з Дніпровським госпіталем і з Вінницьким. Ми туди їздимо з концертами. Ну, ми працюємо, я нічого нового не сказала.
Дякую.
Мабуть, так як всі.
Ну, розкажіть, чим у вас асоціюється Кременчук? Ось перед інтерв'ю ви казали, що це може бути баня, а ще ми знаємо, що ви тут шили свої костюми. Ось розкройте таємниці свої.
Хіба, бачите, ви вже розкрили, хіба це вже таємниця?
Ні, це ви скажіть.
Так, Кременчук, асоціація в мене Садиба Мюзик. Оце концертна агенція, з якою я працюю, це Ірина Миколаївна Коваленко, це тут її вотчина, тут вона все знає, і завдяки цьому і ми вже все знаємо, тому що вона нам дійсно допомагала, ми зимові свої такі кіптарі шили саме тут. Майстриня нам шила, і ми дуже щасливі, тому що тільки холодно, тільки на вулицю, а в нас вже є що вдягнути. Кременчук – це завжди один і той самий готель, це Дніпровські зорі. <laughs> Кременчук це така біль на сьогоднішній день.
І сауна наша. Журналісти теж люблять цю сауну, так що.
Так, на сьогоднішній день, бо там торговий центр розбомблений, і перше, що ми от постояли, поплакали, <laughs> подивилися, ми там завжди гуляли по тому торговому центрі. Кременчук – це гарний зал, гарний звук, гарний глядач. Ну, Кременчук є, в мене є тут фанати, такі фанати, що, дай Боже всім, і така Галя Король, вона кременчуцька дама, і в мене скільки подарунків від неї, в мене щось більше як 10 кущів троянд вона мені присилала, а я їх посадила, і вони прекрасно прижилися і цвітуть. Вона кожен раз дарує якийсь подарунок, щось таке особливе. В мене півхати Галіних сувенірів, і я знаю, що це Кременчук. Так що Кременчук для мене не просто місто, а місто і спогадів, приємних спогадів, і місто праці, і місто відпочинку, і хороших друзів. Ось так.
Ви називаєтесь «Лісапетний батальйон». Чи є у вас якийсь сувенір, лісапет там? Чи може ви вже почали випускати футболки там з лісапетом, чи
Ми все пробували, і футболки, і магніти, і календарі. Ми правильні люди, ми охопили всі сторони в турі, в бізнесі, так, і сувенірна.
бізнесу? А самі сідали на велосипед давно вже?
Боже мой, я їжджу на велосипеді, слухайте. Я можу Майстер-клас навіть показати. Без руля їду, да. Як завгодно. У мене вдома 6 велосипедів, 6 внуків, кожен має свій. Я в кожний раз прошу, не всі дають, але часом <laughs> дозволяють. <laughs> Поки та свого власного не маю. Але маю цілий гараж, <laughs> так що вибір дуже великий.
А якби вам презентували велосипед, який би ви хотіли? Двохколісний, трьохколісний чи якийсь там?
Ньо, самий дорогий я би хотіла.
Ого.
<laughs> Я не знаю, якої він марки, скільки в нього коліс, але щоб він був такий крутий, щоб я як виїхала по селі, щоб всі сусіди і всі заздрісні люди, щоб вони просто оніміли на якийсь період.
Від заздрощів.
Дивіться, минулого тижня ми з колегами були в Парижі. Париж так називається в нас куток в селі Гориславці, де майже все село, це волонтерський центр, де допомога так підготовлена. І ми познайомилися з волонтерами, це співочий колектив «Калинове намисто», і серед іншого репертуару вони співають ваші пісні. Як ви ставитесь, що зараз ваші пісні от колективи співають, беруть, ну, просто переспівують? Як ви до цього ставитесь?
Дуже просто, ніколи мене жаба не давила. Якщо, ну, я горжусь, я тішусь, я комусь потрібна. Люди отримують від того задоволення, люди мають репертуар. Я знаю, що таке, я сільська самодіяльність. Що таке підібрати собі репертуар, десь треба його знайти, щоб воно відповідало твоїй території, твоїм людям, тим, перед якими ти маєш виступи. І я знаю, як то важко знайти, особливо в сільській місцевості. Я працюю для таких людей. Мої пісні саме для таких колективів. І я знаю їх сотні по всій Україні, вони всі переспівують. Мені то часом висилають, показують, от там співали, там співали, як ви до того відносите, чи ви... Таких запитань мені задають кожен день. А я тільки радію. Я завжди казала, пісня не має бути в скрині, вона має бути в народі. Я щиро переконана, що пройдуть якісь 10, 20, 15 років, забудуть. Наталя Фаліон їх написала, а це буде народна пісня, так як і ми співаємо зараз народні і не знаємо авторів. І я вірю, що мої пісні пішли в народ і вони там зостануться. Не на один рік. Їх ще будуть співати та й співати.
Ви можете цим волонтерам передати привіт. Зараз у нас прямий ефір іде і...
Можу, звичайно. Рідні мої, можливо, я вас знаю, можливо, я вас бачила, але я знаю одне, що ви співаєте мої пісні. Тільки за це я вам низько кланяюсь і кажу дякую, співайте, нехай воно вам допомагає, а пісні цілющі, реабілітацію вони допомагають проводити. Так що працюйте, беріть на озброєння, чим більше ви співатимете, тим я буду здоровіша, бо карма повертається до автора.
А дивіться, сьогодні ви представляєте новий альбом «Україна у вогні».
От у нас ще колеги.
Як взагалі він народжувався і хто є автором пісень і музики?
Це нова сторінка нашої творчості. От як тільки розпочалася війна, це всіх нас воно якось, знаєте, поміняло, перевернуло Цінності ми знайшли для себе зовсім інші. І це був крик душі. Про щось друге неможливо було ні писати, ні співати. От наші думки вилилося все в піснях. І це зробив мій син. От останній мій альбом, от «Україна в вогні», де пісні «Добрий вечір з України», «Поле», «Моя хата всюди», «Він з Бучі, вона з Ірпеня», «Україна в вогні», так називається одна з пісень. Це син писав тексти. Він писав їх кожен день. Ви не уявляєте, ми за 2 місяці зробили той альбом. Ну, написали всі пісні, які стали в альбом. А потім ми, знаєте, ота спрага творча, така патріотична, вона потихеньку спала, і я сказала: стоп, Наталю, подивись, скільки з'явилося пісень, скільки авторів, вони краще за тебе співають, вони молодші, вони цікавіші. Повертайся, Наталю, в своє русло. Тебе вже є альбом, тебе вже є що показати, що ти дійсно українка, справжня, патріотична. А тепер давай будемо відігрівати народну душу. Давай будемо і посміхатися, жартувати, писати знову ж ті пісні, які ми писали завжди. В нас завжди, ми не міняли свого іміджу. Ми гумористична компанія. Ми співаємо, самі складаємо. І основна наша тема – це село, люди, свято. І ми продовжуємо. І людям то потрібно, я переконалася, от скільки ми їздимо вже цілий, скільки то сьогодні яке число, то вже день в день майже їздимо. І людям то треба, і вони, я так люблю наблюдати, як вони виходять з концерту, вони такі усміхнені, щасливі. І я тішусь, що я змогла їм допомогти просто набратися позитиву, бо його нам треба як ніколи.
Мгм. А чи сваритесь з учасниками гурту під час творчого процесу?
Я кричу, там, я топаю ногами, я така, я вредна. Але я дуже скоро відходжу, <laughs> і як такої сварки не буває, бо то сім'я. Знаєте, ти дала комусь зауваження, хтось там, вони не ображаються, вони дуже виконують. У мене дуже гарний колектив. Мені би позаздрили всі організатори, всі керівники. У нас немає якогось такого, знаєте, я сказала так, а ні, не хочу, там, ми не так будемо танцювати, чи ми цю пісню не, вона нам не сподобається. У нас такого немає. У нас матріархат, диктатура, скажімо так. Мама сказала, а всі зробили.
А от ви ведете часто TikTok свій. У вас є онука, яка часто там також з'являється. Чи вона планує взагалі музичну кар'єру, як ви?
Ой, Боже. Це особливе питання. Так, я веду TikTok, я довго дивилася, довго там щось мені подобалося, щось не подобалося, але тоді зрозуміла, що Наталю, тобі потрібна молода аудиторія. Ну, розказую так, як перед Богом, як сповідаюсь перед священником. Тобі потрібна аудиторія молода, яка буде рости і тебе буде пам'ятати і буде знати. Бо не будемо жити сьогоднішнім днем, треба думати про майбутнє. І мені сподобалося. Вона мені там щось показує, якісь всякі такі моменти, яких я не знаю. Я дуже багато чого не вмію, але я вчуся, я стараюся. Вона вчиться на факультеті журналістики.
Так, в Києві
Кар'єра.
музичної кар'єри. Хоча вона мені призналась, вона мене просто шокувала. Каже, я би хотіла написати пісню і її заспівати. Я кажу, Боже, прапор тобі в руки. Вона як була маленька, то вона співала з нами, бо мені її привозили на ціле літо, а у мене були концерти, ми її брали на сцену. І костюм я їй пошила такий самий, і вона з нами співала. Ну, Бог не дав їй такого прямо гарного голосу, але і я не скажу, що обділив зовсім. Так що в неї є така мрія, я послухала, я подумаю над цим і, можливо, допоможу.
Колеги, пані Наталі пора репетувати далі. Ми хочемо ще зробити спільне фото і вам подарити, щоб ви, а Кременчук, пам'ятали ось таку кружку, наше видання.